Склад був ослаблений. У нас грали хлопці, котрі постійно присутствують на зборах, вони розуміють тактику. Ми дуже грамотно зіграли сьогодні в обороні. Хлопці дуже виложились, я вважаю, зіграли по своїм можливостям. Тобто ніхто вище голови не пригнув, але ми дали супернику дуже мало поводу для якихось наших помилок. Зіграли всі чітко. Сьогодні зработала тактика. То, що у нас не вийшло до цього три гри, ну, тобто сьогодні це так. А завдання мінімум було, ні для кого не секрет, вийти в полуфінал. Сьогодні ми вийшли в фінал, завтра подивимося, хто наші суперники.
Вчора була дуже тяжка гра з ХПІ, хлопці змучилися. Так само це було видно по вчорашній грі з Харківською областю. І сьогодні, не знаю, морально, може, вийшли не настроєні, сил не вистачило, та й не сконцентровані до гри були. Та пропустили декілька, ну я пропустив декілька таких голів, які міг ловити. Хлопці били, не знати куди. Та й маємо, що маємо, результат на табло.
Наскільки образливо теж, бо я так розумію, що стояло завдання бути саме в фіналі.
Та, звісно, тільки фінал. Тільки фінал. От перемогли ХПІ, не могли перемогти цілий рік, і от нарешті перемогли. Маріуполь завжди перемагали, тим більше вони приїхали ослабленим складом. Ми мали, ну, на нашу думку, ми мали вигравати з трішки більшим рахунком, ніж переважно виграємо в три м'ячі.
Настрій, звичайно, позитивний, оскільки ми вже в фіналі, але задача в нас, звичайно, це перемога і завоювати цей Кубок України. Дійсно, вчора гра між ХПІ і Ківсом видалась дуже гарною, напруженою. Думаю, для вболівальників це взагалі був дуже хороше видовище, тому що рахунок сам за себе говорить 20-19. Остання кінцівка гри дуже валідольна. Ну, сьогодні ми бачимо Маріуполь, Включився, показав зуби і також вийшов у фінал. Завтра буде хороша гра. Я думаю, для всіх це буде велике свято водного поло, але ціль у нас одна – перемогти. Ну, звичайно, в Маріуполя зараз <laughs> омолодження складу, такий міксуючий склад, грають і хлопці з інших міст. Але, як ми бачимо, Маріуполь на плаву бореться і показує хороший результат, оскільки вони все-таки в фіналі. Тому гра не буде легкою, настроїмося максимально і маємо показати хороший результат.
Великий спорт така справа, що не тренуючись, ти, на жаль, не можеш добитися якого гарного результату. Ми дійшли до півфіналу завдяки тому, що є опит, є якесь взаєморозуміння в команді, але, на жаль, в фізичному плані нам не вистачило в силу різниці у віці, в силу того, що немає знов-таки тренувань. Я загалом тренувався декілька місяців, як і деякі з хлопців, є ті, хто тренувалися раз на тиждень. Тому ми приїхали отримати задоволення, показати, сподіваюсь, гарний рівень гри. Сподіваюсь, що вболівальники та наші друзі, родичі отримали задоволення від цієї гри. Вибачаємось, кого не задовольнив цей результат. Самі насправді не задовільні, але будемо працювати, будемо боротись далі. Будемо сподіватись на попадання в суперкубок і там показувати свій рівень.